Всім мої вітання. З Республіки Корея отримали двоступеневий роторно-пластинчатий вакуумний насос. Компанія W S A, отака модель. Ну, на вигляд дуже-дуже-дуже якісний. Навіть на коробці написана інструкція, як треба піднімати. Не спиною, а коліна згинати. Ось такий вакуумний насос. Оце до нього документи українською, англійською, паспорт. двадцять кубовів, кубо, кубомі, кубометрів за годину. Зараз запакуємо три штуки і відправимо в Київ. Кого цікавлять такі вакуумні насоси, звертайтеся. ТОВ «КОПРИГ» вам привезе.